Івано-Франківська спілка забудовників завершує будівництво житлового масиву «Надрічна алея» по вулиці Галицькій і розпочала зведення третьої багатоповерхівки. Напередодні зелених свят символічно заклали перший камінь та освятили фундамент. Після благословення отця робота на будові закипіла. На відміну від попередніх двох будинків цього житлового комплексу, новий буде найменшим. Втім, квартири у ньому будуть не менш комфортними і спланованими на сучасний манер.
Це відносно невеликий будинок, він однопід'їзний, 60-квартирний, але він дуже вдалий, дуже компактний і дуже архітектурно виважено спроєктований. Ми переконані, що він буде користуватися попитом і любов'ю людей, які будуть жити в цьому будинку.
Переваги нової багатоповерхівки – великі кухні, не менше 10 квадратних метрів. Для зручності господинь кожна із них із балконами. А ще зручні передпокої, санвузли та вдало сплановане освітлення кімнат, покращеної якості вікна та вхідні двері. Будівництво будинків спілка забудовників веде із дотриманням сучасних технологій.
Самі фундаменти базуються на великій монолітній армованій плиті, на відміну від попередніх подушок, що забезпечує підвищену міцність самого будинку, стійкість його, відсутність в подальшому тріщин в стінах і взагалі будь-яких аварійних ситуацій вони практично виключені. Самі будівельні матеріали, стінові матеріали – це, звичайно, цегла, яка сертифікована. У нас дуже якісно працюють муляри, шви заповнені, стіни рівні.
За гарантовану забудівниками якість керівництво компанії пропонує на житло доступні ціни.
Спілка забудовників економічній політиці приділяє особливу увагу. Ми зробили такий серйозний баланс економічний. В результаті на 300 гривень ми зменшили ціни по всіх наших квартирах. Сьогодні ціна 3800 гривень за один квадратний метр.
Чітка організація та точність ведення будівництва, а також порядність та обов'язковість – ось що головне в роботі спілки забудовників. Свої об'єкти компанія здає у стислі терміни. До речі, ключі від першого будинку мешканці цього масиву отримали, як і обіцяли забудовники, перед Великоднем. Другу дев'ятиповерхівку планують здати до 27 вересня. І з третім будинком теж не забаряться. Його обіцяють завершити за рік.